І так, сьогодні вечеря розпочинається ось з таких жирних крабів. Саш, Гарячий бомб.
А, він такий гарячий.
Дивіться, ми його просто ламаємо. І тут м'ясо. Дивіться, воно просто саме виходить. Дуже смачне м'ясо. Прям солодке. Еміль, іди сюди. Тобі подобається те, що ти їш? Смачно? М'ясо просто. Плюс є креветки. Гриль. Також дуже смачні. Плюс взяв суші, і це реально перші смачні суші. Тут реально хороший лосось. Перший ресторан, де класні суші. Схожі на наші. І є ще кальмар гриль. Ну, він мені трошки перчений. Ми до цього їли. Дивіться, отаким куском подається. Пробуємо кальмарчика. Ну, краби — це мій фаворит. До речі, кальмар, от якщо б не перчений, він приготований дуже якісно. Він не жорсткий, і він якраз от, як треба.